Ну а тепер про Haro Tritty сто на два варіанти. Є Haro Tritty сто зі знижкою двадцять чотири відсотки, є зі знижкою двадцять відсотків. Показую перший зі знижкою двадцять чотири відсотки, самого сладкого. Перший декорчик, який є теж і в водостійкій колекції, але це вологостійка колекція. ОАК Емілія Амбер, тридцять другий клас, а це п'ять. Тут у нас є синхронна поверхня, ось такий от теплий відтіночок. Зараз камеру відрегулюю. Отак от. вісім міліметрів, один дев'яносто вісім упаковочки. Роздрібна ціна цих трьох декорів, які будуть, далі ще два буде, тисяча сто тридцять мінус двадцять чотири, виходить, зараз можна придбати за вісімсот шістдесят гривень квадратний метр. Ціна на залишок складу. Далі йдемо ще по двом позиціям. Слідуючий декорчик у нас називається ОАК Portland Grain. Всім, кому подобається, щоб на ламінаті була виділена фаска. Будь ласка, німці зробили такий декорчик. тридцять другий клас навантаження, один дев'яносто вісім метрів квадратних упаковочки. Є синхронна поверхня і тиснення в регістр. Це прорисовочка кожної цієї сучочка і так далі. вісімсот шістдесят гривень за квадратний метр на сьогоднішній день можна придбати. Тобто це ціна вже зі знижкою двадцять чотири відсотки. І останній з цих позицій. Тепер ОАК Бергамо Карбон, тиснення в регістр, теплий сірий відтіночок, синхронна поверхня, вісімсот шістдесят гривень на сьогоднішній день преміум класу ламінат Харо в колекції Tritty сто. І такий самий декорчик у нас є в широкій доски. Це стандартна доска сто дев'яносто три довжиною метр двадцять п'ять. А у нас є прям наявності по дуже гарним цінам, майже такі самі, в широкі досточки. Так що кому потрібно, звертаємось, тому що відтінок такий специфічний, у нас клієнти вже купували. То, що є керамічна плитка з таким відтінком, і тільки в нас є в-, можливість підібрати. Так що якось так. Далі будемо лупашити чотири декорчика зі знижкою двадцять відсотків від Tritty сто Харо.